Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш. Це буде легко та цікаво. Автор Павло Тичина. А назва вірша «А я у гай ходила». Послухай його, будь ласка, уважно. А я у гай ходила по квітку ось яку, а там дерева люлі, і все отак зозулі. Ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку. Була б його спіймала, зозуля і злякала. Ку-ку. Нумо разом запам'ятаймо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані й допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. А я у гай ходила. По квітку ось яку. А там дерева люлі. І все отак зозулі. Ку-ку. Я зайчика зустріла. Дрімав він на горбку. Була б його спіймала. Зозуля і злякала. Ку-ку. Чудово! Спробуємо ще раз повільно промовити вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. А я у гай ходила. По квітку ось яку. А там дерева люлі. І все отак зозулі. Ку-ку. Я зайчика зустріла. Дрімав він на горбку. Була б його спіймала. Зозуля і злякала. Ку-ку. У тебе чудово виходить. Молодець. Нумо ще раз, тільки тепер самостійно.
А зараз розповімо цей вірш разом. А я у гай ходила. По квітку ось яку. А там дерева люлі. І все отак зозулі. Ку-ку. Я зайчика зустріла. Дрімав він на горбку. Була б його спіймала. Зозуля і злякала. Ку-ку. Чудово! Розкажи цей вірш своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся. Ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо!